Більше ста дипломованих фахівців за спеціальністю філологія та журналістика цьогоріч випустив Тернопільський національний педагогічний університет. дві тисячі двадцять четвертий рік став знаменним для випускників бакалаврату не лише через отримання заповітного диплома, але й через те, що їхнє навчання відбувалося у надзвичайно складних умовах. Спершу ковід, а потім і повномасштабне вторгнення.
Насправді ці чотири роки промайнули просто непомітно з шаленою швидкістю. Я завдячую всім викладачам нашого університету за те, що вони дали нам той неоціненний досвід. Я вже працюю за своєю спеціальністю і хочу в цьому розвиватися.
Своїми емоціями після чотирьох складних років навчання ділиться і Лілія Долінська. Дівчина тепер дипломована вчителька української мови та літератури.
Поступали ми, була корона, відповідно, з одногрупницями ми одна одну в лице не знали, але ми знали чудово одна одну по голосу, могли впізнати. Після вийшли на місяць навчання, фактично і розпочалась війна, і загалом було дуже важко, але ми це зробили, і сьогодні ми вже з дипломами. Ми щасливі, що ми тут, і надіємось продовжувати наше навчання під мирним небом.
Попри усі труднощі, рівень знань у випускників дві тисячі двадцять четвертого року високий. Багато випускників вже знайшли роботу або планують продовжувати навчання в магістратурі, розповідають в університеті.
На долю цього покоління припала війна. Два роки війни і навіть більше як два роки не могли не позначитися, звичайно, і на навчанні. Але попри це, ми мали, маємо сьогодні дуже гарних випускників. Ви знаєте, кожен раз, коли я вже багато-багато випусків таких мала, коли я дивлюся в зал на наших випускників, я вірю в світле майбутнє нашої України. Я вірю, що ми переможемо ворога.
Тетяна Вільчинська переконана, що цей випуск по праву можна назвати героїчним. Їхній досвід навчання у часи пандемії та війни надихає та дає віру в те, що здібна та талановита українська молодь здатна сформувати вільну і незалежну державу.